Доброго дня і доброго настрою! Я Олена Безбородова, і це мій тревел-блог «Tvoya podorozh». Сьогодні хочу запросити вас до неймовірного, казкового, лагідного, релаксивного і просто прекрасного міста Івано-Франківськ. Пропоную познайомитись із старовинною архітектурою і легендами Станіслава та сучасною культурою Івано-Франківська. На нас чекає насичений емоціями день, тож Tvoya podorozh починається саме зараз. Гуляючи Івано-Франківськом, ви часто будете зустрічати назви Станіслав або Станіславів. Справа в тому, що це стара назва міста, яку він носив із тисяча шістсот шістдесят другого до тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. Нову назву на честь Івана Франка місто отримало дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот шістдесят другого року в честь свого трьохсотрічного ювілею. Проте це лише частина правди, що місто заснували в тисяча шістсот шістдесят другому році. Поселення під назвою Княгиня і Заболоття були на цій території набагато раніше. А починаю я свою прогулянку містом із пам'ятного знаку кованої інсталяції «Арка дружби». З нагоди свого трьохсотп'ятдесятиріччя місто отримало подарунок від майстрів ковальського мистецтва з тринадцяти країн світу. Арка символізує єдність минулого та теперішнього покоління. Вона встановлена на цій території, де триста п'ятдесят років тому оселилися українська, польська, єврейська та вірменська громади. Тому на арці назва Станіслав написана чотирма мовами цих громад. Арка дружби народів виводить нас на Майдан Шептицького, який є духовно-культурним осередком міста. А ще Майдан є місцем проведення знаних фестивалів, зокрема Міжнародного фесту «Свята Ковалі», фестивалю народного декоративно-прикладного мистецтва «Карпатський вернісаж», «Свято хліба» та багато інших. Ходімо знайомитись. Якщо від арки повернути ліворуч, можемо бачити пам'ятник митрополиту Андрію Шептицькому. Цей пам'ятник було встановлено у дві тисячі п'ятнадцятому році, і він може виглядати дещо дивно. Фігури митрополита Андрія та дітей біля нього трошки витягнуті і непропорційні, але так і було задумано. Фактично пам'ятник наслідує, е, техніку традиційного українського іконопису. І, до речі, сам пам'ятник і облаштування території навколо нього обійшлися місту майже в один мільйон гривень. За спиною Андрія Шептицького знаходиться одна з найцінніших пам'яток архітектури бароко – колегіальний костел Пресвятої Діви Марії. У приміщенні собору зараз функціонує Івано-Франківський художній музей. Раніше тут знаходилася усипальниця графів Потоцьких. У тисяча шістсот шістдесят дев'ятому році костел був переобладнаний в колегіату, при якій діяв навчальний заклад філія Краківської академії.
Івано-Франківський музей – це цінна скарбниця образотворчого і народного мистецтва Прикарпатського регіону. Фонд музею цінний і різноманітний. Він налічує велику кількість творів іконопису Галичини, скульптури бароко, картини польських, італійських, німецьких та австрійських художників. Перлиною музею є цінна експозиція «Сакральне мистецтво Галичини п'ятнадцятого-двадцятого століття». Шкода, що на сьогодні все це недоступно. До закінчення в Україні дії військового стану тут експонуються, як і у більшості музеїв, твори сучасних митців, а також можна ознайомитись із фотокостелу до приходу радянської влади. Посилання на сайт музею я залишу під цим відео. А от якщо від арки повернути праворуч, можемо розгледіти фонтан із статуєю Пресвятої Діви Марії. Таке чудове поєднання скульптури і фонтану розташувалося перед колишньою колегією єзуїтів. Сучасний фонтан із статуєю Діви Марії було відкрито у двохтисячному році. Озираючись навкруги, захоплює місцева архітектура. Щось дуже наближено до невеличких європейських містечок. А от житлові будинки у східній частині Майдану були відбудовані у стилі ретро у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках. Майдан, як і площа ринок, є фактично ровісниками міста. Продовжую прогулянку містом. Спочатку Станіслав будувався як могутня фортеця. Містечко оточували дерев'яні стіни, а потім кам'яні оборонні споруди з земляним валом і ровом. Місто фортецю було споруджено в короткий термін – п'ять місяців. Початок будівництва датується тисяча шістсот шістдесят першим роком за проектом Франсуа Кросіні з Авіньйону. Фортецю будували за останнім словом новітньої фортифікаційної науки, яка вже не передбачала традиційних середньовічних башт, бойниць у стінах, бойового помосту для захисту з внутрішньої сторони. На вістріях шестикутника розташувалися бастіони, зовнішні п'ятикутні укріплення, що дозволяли здійснювати фланкуючий мушкетний обстріл уздовж стін. Станіславська фортеця була настільки сильною, що в тисяча шістсот сімдесят другому році змогла зупинити велику турецьку армію, витримавши тривалу облогу. До нашого часу зберіглася тільки частина оборонного цегляного муру на розі вулиці Новгородської та Бельведерської, фортечний провулок. Реставрація цієї частини завершена у дві тисячі дванадцятому році. Сьогодні цей простір перетворено на галерею, комплекс сувенірних магазинчиків та кав'ярень. Відмінне застосування старовинних стін у сучасному просторі.
Ну і якщо ви вже прогулюєтесь арсеналом, запрошую вас перекусити до кав'ярні Milk and Pink. Це ексклюзивне місце, яке подарує вам чимало задоволення і можливість скуштувати смачні запіканки, десерти, молочні коктейлі, кавові напої, фреші та інші смаколики. Дуже круте розташування у бастіоні та світлий інтер'єр, а великі панорамні вікна виходять на рештки фортечних укріплень казематів. У тисяча сімсот сімдесят другому році Станіславська фортеця втратила своє оборонне значення. Указом тисяча вісімсот четвертого року знесено мури, а з каменю і цегли мури викладено чотири площі, двадцять чотири вулиці та побудовано багато житлових будинків. А поряд із бастіоном можна повеселити себе міні-квестом «Збери долари Артура Бернса», а заодно дізнатися захоплюючу і мотивуючу історію великого економіста, що народився у тисяча дев'ятсот четвертому році у Станіславі. Навіть якщо ви не глибоко віруюча людина, однозначно вартий уваги кафедральний собор Святого Воскресіння, собор Івано-Франківської єпархії Успінської греко-католицької церкви. На початку вісімнадцятого століття в місті Станіславі з'явилися єзуїти. У тисяча сімсот двадцятому році на місці спаленої турками церкви ректор єзуїтської колегії Томаш Зеленський почав будівництво нового храму. Будівництво церкви було завершено у тисяча сімсот двадцять дев'ятому році. І вона однозначно варта того, щоб ви її відвідали. Ну хоча б на п'ять хвилиночок зайшли всередину і помилувалися її внутрішнім убранством. Ходімо. У тисяча сімсот сімдесят третьому році орден єзуїтів в габсбурзьких володіннях був скасований і церкву закрили. Поступово спорудження прийшло в занепад. І лише у тисяча вісімсот сорок дев'ятому році храм був переданий греко-католицькій громаді Станіслава зі статусом парафіяльної церкви, а згодом кафедрального собору. Кошти на реставрацію і художнє оформлення собору були виділені єпископом Андрієм Шептицьким. А я продовжую прогулянку міста і переходжу до площі Ринок. Кожне поважне місто заходу України має як свою площу ринок, так і свою ратушу. Проте таку, як в Івано-Франківську, ви точно ніде не зустрінете. Ратуша у Франківську зовсім не схожа на бачені мною раніше ратуші. І навіть не могла визначити, в якому стилі вона збудована, але потім вичитала, що цей архітектурний стиль називається конструктивізм. Авангардський метод в образотворчому мистецтві архітектурі, що отримав розвиток в тисяча дев'ятсот двадцятих роках, характеризується суворістю, геометризмом, лаконічністю форм і монолітністю зовнішнього вигляду. От.
Ходімо знайомитись. Варто зазначити, що будівля не відповідала потребам органу міського самоуправління, і міський магістрат вирішили в ній не розміщувати. Тут розташували дешеві крамниці та ресторани, а зараз розмістився обласний краєзнавчий музей. Тут багато тематичних виставок, як постійних, так і тимчасових. А працює музей щодня, крім понеділка, з десятої до сімнадцятої. Вартість від двадцяти до сорока гривень, а за свіжими подробицями можна звернутися до офіційного сайту музею. Якщо ж ви не є палким шанувальником музейних експозицій, я все ж таки рекомендую відвідати ратушу для того, щоб помилуватися Івано-Франківськом з тридцятитрьохметрової висоти її башти. Ну який же прекрасний краєвид відкривається звідси на всі триста шістдесят градусів. Заради цього краєвиду варто було протопати всі сто шістдесят шість сходинок. Тож запасайтеся енергією і витримкою і наверх. Не забудьте кинути монетку, і, можливо, саме ваша монетка дасть нові паростки для символічного грошового дерева, яке прикрашають листя із монет п'ятнадцяти держав світу. А ще ходять чутки, що під центром міста ховається загадковий підземний лабіринт. Частину катакомб будівельники вже одного разу знаходили, але повністю підтвердити або спростувати легенду досі не вдалося. Сьогодні далеко не всім івано-франківцям відомо, де знаходиться Покровський кафедральний собор. Трохи більше знають, де був костел вірменський. Але ж усе стає зрозуміло, коли мова заходить про так звану Голубу церкву. Саме про неї я й хочу розповісти. Церква споруджена у стилі зрілого бароко, має вигляд цегляної тринефної базиліки з трансептом. З моменту заснування Станіслава великий вплив на його життя мала вірменська громада. Вірменам належав цілий міський квартал, в якому вони протягом тисяча шістсот шістдесят третього — шістдесят четвертого років спорудили свою першу дерев'яну церкву. До речі, в історичній літературі відбувається дискусія, як правильно називати цю сакральну споруду – церквою чи костелом. Вірменська апостольська церква є однією з найстаріших у Європі, це особлива релігійна гілка. Тут у розписах трансепту переважають багатофігурні сцени в пейзажному оточенні з елементами барокової архітектури, драперіями і картушами. Стінопис виконаний у техніці сухої фрески. Скільки вже всього знято і сказано про цю вулицю, не перелічити. Мабуть, жодна розповідь про Івано-Франківськ не відбувається без прогулянки цією вулицею. А точніше її пішохідною частиною, що більш відома як стометрівка. Розпочинається вона від Вічової площі і продовжується до вулиці Івана Франка. І дорогу до неї вам покажуть всі місцеві жителі без виключення. Ця знаменита вулиця наповнена різноманітними магазинами, рестораціями і кав'ярнями, кованими скульптурами та вуличними музикантами. До стометрівки ведуть усі дороги Івано-Франківська, сюди варто зазирнути, аби відчути дух міста.
І тому саме тут зараз встановлено Алею Слави, де вшанували пам'ять загиблих військових у російсько-українській війні з дві тисячі чотирнадцятого року. Сподіваюся, ви зголодніли. Відчути Івано-Франківськ на смак місцеві жителі рекомендують в класичному ресторані «Десятка», куди я й направляюся на обід. «Десятка» – це бістро, заклад, що пропонує традиційні страви української та європейської кухні, виготовлені із свіжих, якісних продуктів та з любов'ю від шеф-кухарів.
Дуже смачна риба, соковита, не пересушена. На ніжному картопляному пюре із морквою та фасолею. Ідеальне приготування. Тож нехай нас тут вас не вводить в оману зовнішній вигляд ресторану. Кухня превосходна.
А картопляні крокети із соусом тартар – то взагалі мій фаворит.
Дуже смачно.
А ще вас неодмінно порадує чек. Мій обід із величезним стейком сьомги обійшовся в чотириста двадцять п'ять гривень. А от якщо ви в Івано-Франківську вам захочеться смачної кави, ласкаво прошу до Ростерії кави. Однозначно мій фаворит. Автентична та єдина у своєму роді кав'ярня в місті. Тут затишок інтер'єру зустрічається з красою вікових стін кінця дев'ятнадцятого сторіччя. Завітайте на атмосферні вечори, наповнені душевними розмовами та теплими відносинами. Затишно, смачно і дуже потішили ціни. Івано-Франківськ багатий на міські парки та сквери, але безумовно найулюбленішим є парк Тараса Шевченка. Там міське озеро поруч. Ще в сімнадцятому столітті німецький мандрівник Ульріх фон Вердум згадує про дубовий гай, який ріс у місцевості теперішнього парку на південному заході від міста. Але наприкінці дев'ятнадцятого століття внаслідок господарської діяльності ці землі були повністю перетворені на пасовиська тополя. А от весною тисяча вісімсот дев'яносто шостого року почалися роботи із створення парку, висаджування дерев та формування клумб і алей. Сьогодні парк Шевченка – це нескінченні алеї, зручні лавочки і дуже охайна територія. І незважаючи на постійний гвалт ворон, тут дуже затишно і хочеться зануритися у цей релакс, ну хоча б на півгодинки.
Сидіти і неспішно спостерігати, як носяться озером птахи і прогулюються нескінченні перехожі. А ще тут відкрита перша в місті кімната матері і дитини, проведено капітальний ремонт шлюзів на каскаді озер, проведено реконструкцію території довкола Лебединого озера і багато чого ще. Перетнувши вулицю Гетьмана Мазепи, наближаємося до міського озера. Тут на набережній облаштовані різноманітні дитячі майданчики, пішохідні, бігові та велосипедні доріжки. До речі, одно коло навколо водойми – це три кілометри. А у південно-західній частині ставу є острів закоханих, до якого веде пішохідний місток. Міське озеро, або як його ще називають місцеві Станіславське море, це найбільша штучна водойма міста. Площа водного дзеркала тридцять шість гектарів. Став споруджений у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році і на сьогодні облаштований набережними, до речі, дуже зручними набережними. Мальовничі пейзажі озера надають йому романтичності та загадковості. А ще тут можна розважитись риболовлею, покататися і відпочити. А взагалі-то міський став – одне з найулюбленіших місць відпочинку жителів міста. Вечоріє. Повертаюся до центру міста і дорогою я хочу вас запросити до дуже цікавої, на мій погляд, локації. Підземний перехід Вагабунда на вулиці Пилипа Орлика, сім. Тут можна доторкнутися до сучасного мистецтва в його різноманітних проявах, насолодитися спілкуванням із творчими людьми, митцями, креативними особистостями. Сюди приходять за враженнями та емоціями, тут навчаються, відпочивають та розважаються з понеділка по п'ятницю з дванадцятої до дев'ятнадцятої. А на вечерю я запрошую вас до Urban Space сто. Сучасний формат на перетині різних міських середовищ, ресторан, де можна не лише поїсти, а й організувати власну презентацію, обговорити ідеї, знайти однодумців. А поки готується вечеря, можна поспостерігати за її приготуванням на відкритій кухні. Як вам така концепція? Чекаю на коментарі. А ще це, безумовно, дуже смачно. Рекомендую.
А от меню, цінник та інші подробиці роботи ресторану можна дізнатися на офіційному сайті. Посилання під відео. Це своєрідне місце зустрічі пасіонарів, тих, хто вважає, що місто має бути комфортним для життя, зеленим, технологічним, відповідним до інтересів громади. Тут навіть купуючи звичайні шкарпетки, ви допомагаєте місту, а саме реставрації неймовірних дверей Франківська. Мабуть, куплю парочку на згадку. День добігає кінця, як і добігає кінця моя сьогоднішня подорож. Я намагалася показати вам яскравий Станіслав, неперевершений сучасний Івано-Франківськ. І хоча б трішечки закохати вас в це місто, як закохалася в нього я. А мені залишається побажати вам: подорожуйте, як ми, подорожуйте з нами, подорожуйте краще за нас, бо життя того дійсно варте. І не забувайте підписуватись на мій канал, ставити лайки і натискати на дзвіночок, для того, щоб україномовний YouTube побачило якомога більше людей, щоб якомога більше людей побачили, яка прекрасна, колоритна, безмежна, неймовірна наша Україна. Па-па!